Дуже таке питання.
Яка гарантія, Вета, що ти хочеш?
Гарантія на цей при- виріб. Я маю взяти і знати, що в мене є гарантія, наприклад, хоча б півроку на нього, що вона не зламається.
Рік. До дверей, до дверей гарантії.
Коротше, Міша балабол, блін.
<laughs> Один рік гарантії. Один рік гарантії на автономку. Саме, що можна її неправильно зробити, якби її можна чим угробити самому. Довгою трасою вихлопа. Тобто траса вихлопа до трьох метрів максимум. Бажано та, що в комплекті вона взагалі там недовго, біля метра. Ну, до трьох, ще два з половиною-три допускається виробником. Хто ставить через батарею?
Яка траса вихлопа? Типа довжина труби?
Довжина труби там можна поставити подовжену до трьох метрів, але не більше.
Угу. Типа, якщо більше, то вже буде вбивати автономку.
Буде закоксовуватися камера е, згоряння.
Згорання.
Розумієш? Йому важко протовкнути ці вихлопи, і воно все закоксовується, там сажа, дізель і отака от двіжуха. Це те, що саме якби неправильно можна зробити і попасти на її ремонт. Ну це знову ж таки дуже зрозуміло по вскритті, як то кажуть, покаже. От. А так, рік гарантії на автономки. Пишемо, телефонуємо, замовляємо, магазин «Болгарка», контакти в шапці профілю.